Е, Знімаємо ще одне відео по стану мотоцикла Honda C B R шістсот R R. Мотоцикл з Японії. Дивіться, пробігу на мотоциклі рідного дві тисячі сто сорок один кілометр. От. дві тисячі сто сорок один кілометр. Е, Мотоцикл цей в оракалі. Мотоцикл, е, питають, що під оракалом. Під оракалом червоний кольор. Е, Чи можна зняти? Ну, якщо якби шарити, як зняти, то звісно, що можна. О, тут місцями тут е, видно, який колір, якого кольору мотоцикл, червоний він. От, там от. Я навіть зараз зніму сидіння і... От, він червоного кольору, щоб було видно. От. Цей інструмент. Будь ласка, більш детально його давай зараз покажемо. Два ключі. Ну тут це все рідне, рідна гума, такий стан, ну дві тисячі кілометрів, новий мотоцикл. Тут все нове. Он, якщо дуже уважно, тут навіть хонг позалишався, є деякі місця, якщо макросйомку зробити, дуже-дуже так. Ну, видно, ні. Он, радіатор. <clears throat> Не знаю, максимально детально. Все, що можемо, все показуємо. Можу ще завести, щоб він зразу працював. Щоб можна було зразу от так от дивитися.
Просто не знаю, що ще показувати. То ми вже по стану зробили багато відео. Давай ще раз його більш детально. Тут в чотири ка, якщо комусь потрібно, хтось зупинить стоп-кадр. І всі моменти, всі нюанси, всі побачать. Новий мотоцикл, дві тисячі кілометрів, ну реально він новий. Я думаю, що достатньо.